Доброго дня! Я вітаю вас! Сьогодні ми з вами знаходимося на Вишенці біля базару Вишенський. І в продажу в нас з'явилася дуже хороша квартирка, підготовлена повністю до ремонту на 11-му поверсі. Ми проходимо в нашу квартиру. Нас зустрічають подвійні дерев'яні двері. Домофон. Велике місце під шафу купе. Довжиною біля 3 метрів. Також є вмонтована шафка, яку можна також потім буде переробити. Так. Ось наразі не можу я її відкрити, але досить глибока шафка. Зліва у нас ванна кімната. Стояки водички поміняні. Є сушарка для рушничків. Ось, будь ласка, поміняні стояки водички. Скрізь є лічильники, все опломбовано. Окремо у нас туалет санвузол. Також є лічильник. І ось наші труби, які поміняні. Кімната з двома вікнами. Простора гарна кімнатка, вона десь біля 16 метрів квадратних. І наша кухня. З кухні у нас лоджія. Наша кухня квадратна. Тут електроплити та наша лоджія. Я запрошую вас до переглядів. Це 11-й поверх 16-поверхової будівлі, який знаходиться біля базару Вишенський. Квартира повністю готова до ремонту. У кімнаті поміняні пластикові вікна, два пластикових вікна, поміняні стояки водички. Дуже гарна квартирка для інвестицій, для оренди та для проживання. Це комфортний район зі школами, садочками, аптеками, магазинами і все в хвилинній доступності. Я запрошую вас до перегляду і чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.